Безрукавки сорт екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Жіноча безрукавка. Дуже класно. Розмір 164 пише. Від Zara. Ще одна жіноча безрукавочка, легенька. Розмір 44. Чоловіча термобезрукавка. Розмір 2XL. Така жіноча безрукавка. Розмір 38. Легенька жіноча. Розмір М. Така жіноча. Розмір XL. Ще одна жіноча. Розмір 40. 40. Безрукавка жіноча. Розмір 54. Така легенька безрукавка, розмір 3XL. Чоловіча безрукавка. Розмір L. Ще одна чоловіча. Розмір XL. Така чоловіча. Розмір 2XL. Легенька жіноча безрукавка. Розмір L. Ще одна жіноча така яскрава. Розмір теж L. Така чорна жіноча безрукавочка. Розмір L. Ще одна жіноча. Розмір М. Безрукавка жіноча, розмір 42. Така жіноча. Розмір S. Чоловіча. Розмір XL. Легенька жіноча. Розмір XS. Така жіноча. Розмір М. Ще одна жіноча. Розмір 44. І остання легесенька жіноча великого розміру. Це були безрукавки сорту екстра, вага мішечка 10 кг, 3,5 тисячі.